Якщо раніше ти от займався стендапом і ти такий думав собі, ну я от просто комік, це прикольно, такий рок-н-рол, я смішу людей, то з початком повномасштабного вторгнення ти розумієш, наскільки це важлива соціальна місія. Нарешті самі українці теж відмовились від російського контенту, перестали дивитися там всі ці ЧБД і все таке інше. І тоді якраз всі звернули увагу на український стендап. Комік – це більше про правду якусь і про трушність, що ти робиш таку правду матку, але і цим теж можна зібрати, мені здається, потім великі зали. Те, що от Антон Тимошенко зібрав якраз Палац Україна, це теж, мені здається, показник, це правильно було зроблено.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофонах, як завжди, я, Наталя Соколенко, мій колега Вадим Міський, і Вадим представить нашого сьогоднішнього, де ж я кожен раз добираю епітети, екстраординарний, коли ми говорили про наймолодшого журналіста України, ще якісь епітети, але, напевно, це найбільш веселий наш гість буде. Будемо принаймні на це сподіватися.
Будемо сподіватися, тому що сьогодні з нами Святослав Загайкевич, це артист українського стендапу і очільник проєкту «Підпільний стендап», найбільшого українського стендап-проєкту, який працює від 2015 року. Святославе, вітаю вас.
О, вітаю всіх. Так, це я, це мій голос, ви зараз чуєте. І все, що про мене сказали, це правда.
Пообіцяйте нам, що буде весело.
Ой, не даю таких гарантій. Як і на своїх стендапах. Але буде цікаво, я думаю.
Добре, ну так.
Це навіть головніше.
Вадим почав уже з такої історичної довідки про те, що підпільний стендап був заснований у 2015 році. Це важлива дата, як народження, так? В кожній історії початок дуже важливий. Але є ще одна реперна точка – це початок повномасштабної війни. Для стендаперів це було таким поворотним моментом. Зокрема й тому, що українські стендапери українізувалися, перейшли з російської мови на українську. До речі, як сказав нам в попередньому випуску медіумів цей наймолодший журналіст України Кирило Передерій, що він живе у Покровську, і після широкомасштабного вторгнення він запустив свій YouTube-канал, цікаво, і я його запитала, а як ви вибрали українську мову, вас же ж там, ну, напевно, є таке російськомовне оточення. Він каже, це вибір кожної адекватної людини. І я його зробив і почав свій проєкт, цікаво, YouTube-канал вести українською мовою. Як це відбулося у стендаперів? Все ж таки жартувати тією мовою, якою ти не говориш або не говорив, напевно, не так просто, можу припустити.
Це ж імпровізація в багатьох випадках.
Ну да, імпровізація присутня, але, в принципі, матеріал здебільшого заготовлений заздалегідь. Так, про перехід на українську мову, ну, можу сказати, що, значить, Сергій Ліпко, здається, перший нас перейшов на українську, і це ще було десь під час карантину, коли ковід був, якщо пам'ятаєте, такі часи ще.
Так, благословенні.
Потім, Потім Єгор Шатайло, потім Сергій Чирков, і потім вже я десь теж переходив, що десь до повномасштабного вторгнення. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я хотів зазначити, що, знаєте, не було в нас ніяких домовленостей. Типа, знаєте, що я там в чат комікам пишу, що от, ребятки, ви всі розумієте ситуацію, давайте тепер тільки українською виступати. Це якось само собою відбулось, і мені здається, це дуже гарний показник, що у нас такий колектив підпільного стендапу, що всі, ну, адекватні люди і самі.
Так, це саме свідчить про адекватність. Але як це відобразилося на аудиторії?
Угу.
Вона збільшилася, зменшилася? Все ж таки у вас там, напевно, багато відео, якщо не всі відео так чи інакше викладаються або на YouTube, або на інших соціальних платформах. І, мені здається, одразу помітна, яка реакція аудиторії на те, що перейшли на українську мову. Як це було?
Максимально позитивно, насправді, тому що, мені здається, треба гнатися не за кількістю аудиторії, а за якість.
Угу.
І коли ти переходиш на українську в Ютубі, наприклад, то ти відчуваєш що це, що набагато включеніша аудиторія, набагато більше якихось коментарів, фідбеку. Це коли, мабуть, російською щось робили, то планували, типу, вийти на якийсь більший ринок, там, чи ще що, я не знаю, що тоді керувало кожним з нас. Ну і зрозуміло, що це більше пов'язано з тим, що нарешті самі українці теж відмовились від російського контенту, да, перестали дивитися там всі ці ЧБД і все таке інше. І тоді якраз всі звернули увагу на український стендап. Ну, а ми, оскільки ще почали цю всю роботу у 2015 році, а я взагалі виступаю з 2012 року, то, ну, якби ми готувались до того, щоб на нас звернули увагу. Ну і так от воно все співпало, що українці звернули увагу на український стендап. Стендап якраз до цього вже навчився, добув якийсь досвід, ми вже якби були готові дати якісний контент.
У нас тут справа в тім, що от зменшення цікавості до російського гумору, воно підсвітило не тільки підпільний стендап, а й інших гравців у цьому ж або біля цього жанру, зокрема такі телевізійні формати, як 95-й квартал, Дизель-шоу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а от як ви оцінюєте взагалі ту контентну пропозицію, яку ви даєте людям? Вона відрізняється від того, що дає 95-й квартал, Дизель-шоу? В чому, якщо б так бізнес-термінологією висловитися, ваша унікальна торгова пропозиція? Ми, справа в тім, що в медійному колі часто скептично ставимося до тих цінностей, які просуває як квартал, так і Дизель-шоу.
Ми не просто ставимося, ми критикуємо, там, розриваємо буквально за деякі жарти, які дозволяють собі дизель-шоу і 95-й квартал.
Ось, власне, цікаво, як ви відчуваєте цей нерв реакції аудиторії і ці цінності, які транслює підпільний стендап?
Ми транслюємо якусь, мабуть, свідомість. Ну і взагалі, якщо от ти включаєш якісь з вищеперелічених проєктів, то мені здається, зрозуміло, по-перше, що вони працюють на більш уже дорослу аудиторію, Бо це аудиторія, котра вже втомилася, і коли приходить додому, включає телевізор і просто хоче розслабитися, і ти включаєш такі проекти, і в тебе просто відключається мозок.
Тобто у стендаперів аудиторія молодша, яка ще не втомилася цим життям і, може, ще навіть і не працює, так, а вчиться.
Да, і хоче розбиратися в цьому житті і задумуватись над якимись цікавими речами, і взагалі, як от існувати зараз в цьому сучасному світі і що з цим всім взагалі робити.
Угу.
Тобто стендап більше ставить якісь запитання. Стендап-комік має підіймати якісь теми, котрі бентежать суспільству. Ну, якось так, мабуть.
А все-таки жарти про війну у стендаперів теж є. Тобто ті жарти 95-го кварталу і дизель-шоу, які збурювали медіа, збурювали суспільство, і от мене, і Вадима теж страшно збурювали, вони були якраз на тему війни, на тему тимчасово окупованих територій і інших питань.
Угу. Угу.
Стендапери ж теж жартують про війну. Ну я щось не пригадую якогось великого скандалу, або якщо він був, то ви нагадаєте, саме щодо жартів від стендаперів про війну, що це було неприйнятно. Чи були такі історії?
Десь перші півроку після початку повномасштабного вторгнення були там якісь точечні історії, але, знаєте, там не такі вже популярні були стендап. Це такі стендап-коміки, котрі отримували популярність в момент, коли їх відміняли. Приблизно отак от працювало, да.
Угу.
Ну, а взагалі, стендапери, ну, звісно, жартують, в першу чергу вони про життя наше жартують, да, і про ту реальність. Комік транслює через свою призму бачення реальності, підсвітлює щось цікаве, щось смішне, на його думку, якусь абсурдність цього світу. І, звісно, що у нас після повномасштабного вторгнення якби війна стала частиною нашого життя, і неможливо цю тему оминути якось. Для стендап-коміка це є такий відгук от від глядачів. Я пам'ятаю, це ще буквально якісь перші концерти після початку повномасштабного вторгнення, що ми їх робили там прямо в підвалах постійно. І, значить, виходять двоє людей, от пара, да, чоловік-жінка. І жінка каже, я думала, що буде якось на відволічені теми, щоб якось відволіктись від реальності, де є війна. А чоловік каже, навпаки, якраз все по ділу, от все, що зараз є в житті, от про це все і жартують. І оце для коміка якраз сама складна задача, мені здається, тримати оцей баланс між тим, щоб людина вроді могла трохи відволіктись від війни, але з іншого боку, ти навпаки нагадуєш їм, що не варто ще розслаблятися і підіймаєш якісь важливі теми.
В цьому є певна така соціальна місія, а які важливі теми ви намагаєтеся підіймати, яких би, так би мовити, соціальних змін ви хотіли би досягти через той продукт, який ви продаєте людям, який ви комунікуєте?
Можливо, це запитання звучить пафосно, але от я його проілюструю історію журналу «Шарлі Ебдо», яке підсвічувало теми, там, наприклад, неприпустимості там, тотального цього клерикалізму, ще й певної релігії, і вони висміювали, жорстко дуже поплатилися за це, але продовжили жартувати далі за допомогою не слів, а все ж таки візуальних таких протестних речей, і гумористичних, і саркастичних, і іронічних.
Угу.
Тобто це питання дуже насправді важливе.
Перше, що в голову приходить, наприклад, ну от перехід на українську мову. Все частіше у коміків зустрічається, що коли ти хочеш показати якогось недалекого або недолугого якогось персонажа, то ти частіше показуєш його російською.
Вау!
Клас, клас, клас.
<laughs> Клас!
Да.
Боже, як міняється ситуація в медіапросторі.
Тобто я, чесно кажучи, я пам'ятаю ще ті часи, коли ще до навіть появи підпільного стендапу, ще десь я виступав там з 2012-го, то були ще такі часи, що іноді навпаки, всі виступали російською, а якщо ти хочеш показати якогось селюка, то ти українською його іноді показуєш.
Ну так це ж вся радянська культура, радянська естрада, ці штепсель, тарапунька, место встречи изменить нельзя і так далі, і так далі.
Дуже прекрасно.
Тобто це все породження радянської пропаганди, свідомого приниження всього українського і зображення українців тупими, там жлобами, все.
Так?
І в анекдотах, так, які часто теж продукувалися в відповідних центрах.
Угу.
І знаєте, я застала Радянський Союз підлітком, я школу закінчувала в перший рік незалежності України, і у мене було достатньо багато спілкування, ну, наприклад, в Криму із московитами. І коли вони от розповідали такі анекдоти, я так вислуховувала, потім кажу, так, у ваших анекдотах українці тупі, там жадібні і так далі, а зато в наших анекдотах українських всі москалі мертві. І це припиняло дискусію.
Угу.
Наталка, стендаперка в тобі потребує розвитку і аудиторії сцени.
Святослава, може якось запросити на імпровізацію, я з задоволенням спробую свої сили. Але от продовжуючи...
Да, наші двері завжди відкриті. У нас регулярно проходять відкриті мікрофони, де кожен може спробувати себе в ролі стендап-коміка.
Ага. Ну, побачимо.
Клас. Наталко?
Скажіть ще, будь ласка, нам про те, як, в принципі, розвивався стендап в Україні. Ми вже обговорили питання мови, але як виникла ця спільнота? Це на противагу там російському Comedy Club, чи це на противагу 95-му кварталу, який вже, я так розумію, в 12-му році, якщо ви кажете, ви виступаєте з 12-го року, вже ж 95-й квартал, якщо я не помиляюсь, вже був на головних сценах цієї країни.
Угу.
Тобто, яка генеза цього?
Угу.
Чи це взорування на американські зразки?
Мабуть, все-таки остання теза, яку ви сказали, що більше якась орієнтованість на захід пішла. Значить, як це відбулося? Я був якби присутній от буквально при першій українській стендап-вечірці, одній із, тому що мені потім казали, що десь ще були в інших містах, приблизно в цей же самий час. Я датую це 21 вересня 2012 року. Це Андрій Шабанов. Він десь з'їздив у Нью-Йорк, подивився на стендап і вирішив його привезти в Україну, спробувати в Україні зробити стендап. І от 21 вересня 2012 року була якраз перша вечірка, і там була така дуже дивна солянка коміків. Мене туди покликали як актора з «Чорного квадрату», сказали підготувати смішний комедійний монолог якийсь. Інші там якісь були радіоведучі, якісь кавенщики. Ну і була дуже дивна, звісно, вечірка, але це була така от перша проба пера. Пробували робити стендап. І Шабанов дуже взагалі загорівся, він хотів зробити телепроект, і він його зробив.
Але вийшов він, на жаль, в 2014 році, коли почалась війна. Ну і сам стендап, що тоді був низького рівня, насправді, дуже слабенький. Ну, але це був такий перший крок взагалі для українського стендапу. Оці от вечірки Андрія Шабанова, цей телепроект. Хоча він був і не дуже вдалий, деякі кажуть, це навпаки крок вперед, два назад, що цей проект затопорив навпаки розвиток стендапу. Ну, не знаю, можливо, на самому телебаченні могла б історія стендапу інша скластися, якби не було б цього вдалого проекту. Але навпаки, мене цей весь досвід, цей шлях от з Шабановим пройдений, він мене дуже змотивував. Я зрозумів, як треба робити, як не треба робити. Я почав робити підпільний у 2015 році. Цей досвід нас ще раз переконав в тому, що нема сенсу надіятись на телебачення. Що от ти попадеш на телебачення, ти зразу станеш зіркою. Ми в цю магію не віримо, і нам вона й не потрібна. І взагалі, ну, на телебаченні дуже багато бюрократії, дуже багато якихось рамок, а стендап це все дуже не любить. Стендап дуже такий свободолюбивий жанр.
Тоді, коли ви починали, яка була, або і зараз залишається ціль щодо охоплення аудиторії? От слава, ну, можна вжити у лапках 95-го кварталу і дизель-шоу, вона як непокоїть, чи нема такого прицілу на багатомільйонну аудиторію, чи є?
Взагалі є приціл на багатомільйонну аудиторію, але не тими методами, мабуть, як «Квартал» або «Дизель». Тому що все-таки в них це більше все-таки естрадний гумор, якісь шоумени, а комік – це більше про правду якусь і про трушність. Що ти робиш таку правду матку, але і цим теж можна зібрати, мені здається, потім великі зали. Те, що от Антон Тимошенко ми зібрали якраз Палац Україна, це теж, мені здається, показник, що це правильно було зроблено.
Потужно. А як, до речі, війна впливає на той асортимент форматів, який ви маєте? Чи якісь нові речі ви пробуєте в зв'язку із тим, що люди менш мобільні стали або виїхали з країни і все ще можуть бути вашою аудиторією?
Складно сказати. Ну, просто те, що дуже багато людей за кордоном, це просто мотивує, ну, активніше працювати над Ютубом, тому що розуміємо, що багато глядачів дивляться нас там. Мабуть, найбільше це вплинуло просто на благодійну складову стендапу. Це стало абсолютно нормальною нормою віддавати частину прибутку на Збройні Сили України, взагалі на Сили оборони, або навіть якщо це комік персональний робить якийсь великий сольний концерт, теж можна віддати ці гроші на ЗСУ.
Угу.
Ну, або, що логічно, якщо комік чоловічої статі виїжджає за кордон, то по-любому він робить 100% на Сили оборони.
Ну, це круто.
Оце найбільше повпливало.
Це круто. Зрозуміло. Ну і, напевно, будемо потроху завершувати нашу розмову. Вадим уже питав про те, як воно працювати під час війни з стендапером, а тут додався ще один виклик. Він, звісно, не порівняти з тим, що дійсно у нас відбувається страшна війна Росії проти України.
Найважливіші події, найдраматичніші події відбуваються саме на фронті. Але у нас тут з'явився ще один виклик – це відімкнення світла. Як ви даєте собі раду? Мені, наприклад, стало важко жити. Я не дуже скаржуся, я терплю, тому що я кожен раз думаю, а як нашим хлопцям і дівчатам на фронті. І зрозуміло, чому у нас цього світла немає, тому що рашисти бомблять нашу енергетику, але все ж таки для артистів це додатковий виклик. Що ви робите? Як це вплинуло на вашу діяльність?
По-перше, мабуть, це просто тема для жартів. Коли ще були перші блекаути, у всіх коміків, майже у кожного був якийсь шматок матеріалу про відключення світла. Тому що, ну, як я і сказав, що комік жартує про життя, і якщо в тебе в житті щось таке нове з'являється, ти не можеш про це не пожартувати, якісь такі нові події. Ну, а взагалі, в мене як організатора змінилося, що в райдері додався генератор. Дуже часто ми перестраховуємося, щоб був генератор на якихось локаціях. І якщо в нас концерт, зйомка, ну, щоб це ніяк не вплинуло, і глядачі отримали якісний продукт, за котрий вони заплатили. Ну, стендап-коміків додалось, мені здається, ну, я більше про себе, мабуть, кажу, свій особистий досвід, але якщо раніше ти от займався стендапом і ти такий думав собі, ну, я от просто комік, це прикольно, такий рок-н-рол, я смішу людей, круто, мені це подобається, я не працюю в офісі і займаюся своїм самовираженням якимось творчим. То з початком повномасштабного вторгнення ти розумієш, наскільки це важлива соціальна місія. І ти вже такий відносишся до цього набагато серйозніше. Ти такий, ну це вже не просто тіхі-ха-ха, це вже якби моя дуже важлива місія в цьому суспільстві. І дуже багато ти отримуєш якихось відгуків, там дякую, що тримаєте мою кукуху, це моя менталка тримається на вас. Це дуже часто зустрічається, і ти відчуваєш цю відповідальність ще більшу, що ти дійсно допомагаєш людям справлятися з такими важкими часами.
Дякую вам за цю роботу, що допомагаєте нації тримати менталочку і кукуху на місці. Ну і бажаємо успіхів, щоб аудиторія, це мільйонна аудиторія, це розуміла, цінувала і продовжувала слухати чудовий український стендап.
Мільйон.
Дякуємо вам.
Дякую, Святославе.
Дуже дякую вам. Приходьте на підпільний стендап.
Обов'язково.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.